Привіт! Мене звати Оксана Крикун, я екс-продакт і маркетинг-директорка американського стартапу і наразі є засновницею YouTube-каналу про менеджмент. Маю 10 плюс років в сфері управління людьми, продуктами і проєктами. Сьогодні ми поговоримо про ефективну комунікацію в команді та секрети успішної комунікації. Які є основи комунікації в команді і як зробити комунікацію ефективною? На мою думку і з мого досвіду, класна комунікація в команді починається з якісно визначених обов'язків в команді. Тобто для когось це можуть бути посадові інструкції, хтось має RACI-матрицю в команді, але ключове це, щоб кожен член команди розумів взагалі, яка є сфера його чи її роботи, бо тому що це дуже часто допомагає уникнути або вирішити майбутні конфлікти, які відбуваються на перетині оцих моментів. Іншим моментом для комунікації в команді є наявність чіткої мети і цілей для цієї команди, тому що всі в команді мають розуміти, куди вони йдуть, а також як туди контриб'ютить кожен із членів цієї команди. Це надзвичайно важливо для комунікації, тому що саме коли члени окремі команди або вся команда не знає, куди вона йде, вона часто є демотивованою, виникає низка питань, для чого ми робимо цю чи іншу роботу, і відповідно це впливає на якість комунікації і виконання завдань. Тепер давайте поговоримо про засади, на яких будується власне комунікація в команді. Одна із перших засад – це є чіткість і відкритість, і яку часто будує власне менеджер своїм прикладом. І мені дуже подобається з мого досвіду класно поводитись як людина, а не як менеджер в команді. Тобто ви є людиною, ми як менеджери є людьми зі своїми плюсами і мінусами, зі своїми якимись кейсами особистими. І дуже класно на тімбілдингах з командою і на тих же самих one-on-one показувати, що ви також маєте слабину, тобто не приховувати, що ви всесильні, всезнайки, і будувати отакий рівний стиль комунікації з вашою командою, коли ви ставитесь до команди як до експертів в тій справі, яку він чи вона робить, ця людина в вашій команді, і відповідно даєте їм можливість робити цю справу незалежно від вас. І відкритість також комунікації полягає в тому, що ви не приховуєте якісь моменти, кажете одній людині, а іншій не кажете, і хтось відчуває себе випавшим з комунікації. Тобто ваша робота як менеджерів – це побудувати оцю прозорість комунікації за допомогою, власне, і каналів, і інструментів вашої комунікації. Другий момент і аспект комунікації якісної – це є систематичність. Найбільша проблема із комунікацією часто є в тому, що вона просідає. Тобто ви можете комунікувати і робити зустріч, наприклад, одну про планування раз на тиждень, але нерегулярно. Зробили один тиждень, потім через місяць зробили, і відповідно ваша команда не має ніяких апдейтів, і є оцей комунікаційний вакуум, який команда буде заповнювати сама за допомогою внутрішніх якихось комунікаційних процесів або за допомогою комунікації ззовні. Тому, щоб не створювати цей вакуум, зробіть комунікацію систематичною, Ви, як менеджер, можете спланувати оці зустрічі, які ви будете проводити в команді. Зі свого досвіду, наприклад, я, коли працювала як продакт-директоркою або маркетинг-директоркою, то я мала певні статус зустрічі із своєю командою раз на тиждень, раз на місяць це було місячне планування, квартальне і, власне, річне планування і аналіз попередньої роботи. Це були такі базові зустрічі. Також я мала one-to-one із своєю командою, щоб зрозуміти, хто чим живе, які в кого є bottleneck, куди рухається ця команда. Також я мала низку інших зустрічей, наприклад, в рамках цієї команди, крос-команди тощо. Ця вся комунікація, ці зустрічі, вони визначаються цілями вашої роботи і чого ви хочете досягнути в результаті. Єдине, що я вас дуже прошу пам'ятати, що є також і асинхронна комунікація, і дуже часто багато питань можуть вирішитися у письмовому форматі, а не тільки в форматі зустрічей. Одним із важливих аспектів комунікації також є активне слухання. Це не просто ти слухаєш і паралельно там на зустрічі, особливо коли ми працюємо онлайн, серфиш в інтернеті або пишеш комусь імейл, а це той момент, коли всі залучені в цю зустріч, наприклад. Саме тому наша робота як менеджерів – це робити зустрічі ефективними, цікавими і залучати туди людей. І якщо ваша зустріч досягла результату, завершуйте цю зустріч, навіть якщо лишилося ще 40 хвилин цієї зустрічі. Ви зекономите всім час, і люди будуть досить активно слухати, бо вони будуть зацікавлені в тому, щоб провести цю зустріч ефективно. Також пам'ятайте, що важливо для кожної команди організувати ефективні інструменти комунікації. Я працювала в різних командах в ході своєї роботи, і в мене були кейси, коли мені потрібно з топ-менеджментом моєї компанії було комунікувати через телефон і WhatsApp. Для мене це було досить дивно, тому що, англомовно, треба було подзвонити моєму шефу і з ним поговорити, тільки в такий спосіб я могла швидко отримати інформацію. Але це було надзвичайно важливо, тому що якщо я хотіла досягнути результату якогось, я мала грати по правилах гри тієї людини, від якої залежав цей результат. З іншого боку, наприклад, в команді в моїй ми дійшли в ряді команд, ми дійшли до того, що нам корисно або вживати Slack, або Google Workspace, або якісь інші інструменти, які конкретно для нашої комунікації, контролю завдань були максимально крутими. Також я використовувала різні таск-менеджери від Trello до Asana, і це теж був спосіб комунікації, але питання ключове – це яка є ціль вашої комунікації. Якщо обговорити якісь конкретні справи і завдання, це може бути або зустріч, або розмова в Slack. Якщо це затвердити щось, це, можливо, ваш email follow-up, а якщо це потреба обговорити щось наживо і зрозуміти якісь деталі, то, можливо, це жива зустріч. Також для комунікації важливо, щоб команда почувалася комфортно. Тобто Оця відкритість до конфліктів і відкритість до такого обговорювання і дебатування. Надзвичайно вбивчими для команд є, коли є ви як лідер, у вас є певне визнання, певна позиція, і команда боїться сказати щось на противагу вам. Я бачила супер круті команди, там, де люди майже сваряться між собою, вони дискутують і дебатують стосовно якогось питання, але в результаті доходять фінального висновку. Чому це важливо? Тому що ви наймаєте людей в команду не для того, щоб ви казали їм, що робити. Ці люди мають самі обговорювати, що вони будуть робити далі, в який спосіб. І отака відкритість і вміння дебатувати, вони дозволяють людям захищати свою точку зору і, відповідно, бути більш мотивованими для виконання тої чи іншої задачі, яку вони відстояли в ході роботи. І ще мені дуже подобається, це теж є частиною комунікації, це чіткість у завданнях. Коли ви комунікуєте всередині команди або на one-on-one і у вас є певна задача, вам необхідно її встановити максимально чітко, тому що конфлікти виникають там, де є оця нечіткість. Тобто людина вважає, що вона, ваш працівник, завершила цю задачу, але ви кажете, ні, ця задача, ціль не досягнена. І часто проблемою може бути те, що не поставили ціль, не обговорили, людина не зрозуміла до кінця цю ціль. Тому приділіть трошки більше часу, дайте це завдання чіткіше, ви можете давати його в різних форматах, залежно від того, хто людина є перед вами. Повертаємось до ситуаційного керівництва. Деколи ви можете просто сказати ціль, яку має досягнути людина в результаті цього завдання, а деколи вам доведеться сказати, як робити це завдання, і це важливо проговорювати нам, як менеджерам, зі своєю командою, а також важливо проговорювати і зі своїми босами, тому що є як managing down, так і managing up до своїх босів. Тому визначайте це завдання максимально чітко. І ще мені дуже подобається ця річ, яку я бачила в багатьох компаніях, це культура визнання і подяки. Дуже часто конфліктні середовища є там, де люди є із негативними емоціями, де є перетин якихось інтересів тощо. Культура визнання і культура подяки, вони є противагою токсичності в команді. Класно, коли ви в вашій команді визнаєте результати людей, ви їх прейзите, ви показуєте всій команді, що отака поведінка ціниться, і це дуже-дуже класний момент оцієї побудови культури, а також культурного визнання в вашій команді, що теж сприяє більш відкритій і класній комунікації. І пам'ятайте, що всі ми різні люди, всі ми маємо різні стилі комунікації, і насправді командний стиль комунікації – це, знаєте, така досить складна історія, тому що всі ми приходимо за різними стилями, але всі ми вчимося. Вам необхідно розуміти, який є стиль комунікації в якої людини. Деколи з нашими працівниками важливо поговорити по телефону, тому що ця людина, наприклад, не так почує повідомлення онлайн, а декому важливо написати в WhatsApp. Тобто знайте, хто працює з вами, які їхні стилі комунікації, це зробить вас ефективним менеджером чи менеджеркою.
Тепер давайте поговоримо про ролі в команді. Які ж є ролі і як вони між собою пов'язані? І одною з перших ролей в команді це є лідер. Це людина, яка має оцю візійну складову, розуміє, куди рухається команда, в який спосіб вона туди рухається, яка веде за собою людей. Наступна роль – це, власне, реалізатор. Це та людина, яка виконує роботу, яка там сконцентрована на фінальному результаті, яка тут і зараз буде робити те, що потрібно. Окремим типом людей є ініціатори. Ініціатори, вони стартують нові проєкти, вони є на тій фазі пресейлу, на фазі discovery, їм цікаво стартувати щось нове, вони бачать якусь проблему, вони хочуть її вирішити, і вони навколо цього будують свою роботу. Такі люди теж важливі в команді, тому що реалізатори, вони часто реалізують всі проєкти, ініціатори вони стартують. І ті, і ті потрібні, тому що дуже часто реалізаторам не вистачає цієї ініціаторської частини, ініціаторам потрібні реалізатори, щоб працювати в парі. І ще однією із ролей є комунікатор. Це людина, яка зв'язує всіх людей в команді докупи, вона комунікує, вона робить оці всі комунікаційні інструменти. Її задача – це щоб всі в команді знали, про що цей проєкт, чого хочемо досягти тощо. І дуже важливий момент, що деколи в менеджері можуть поєднуватися кілька ролей в команді, тобто це може бути і лідер, і комунікатор, і реалізатор. Знову таки повертаємося до стилів лідерства по Адізесу і повертаємося до взагалі потреб на різних абсолютно етапах розвитку компанії і команди. Також є людина-медіатор, це людина, яка вирішує конфлікти. І, власне, така людина потрібна для команди, тому що ця людина саме може допомогти знизити оцей рівень запалу, накалу і, відповідно, допомогти врегулювати оці гострі кути всередині команди. Взаємодія цих ролей в команді відбувається над виконанням спільних завдань і досягнення спільних цілей. І ще раз повторюся, що деякі люди можуть містити в собі оці ролі, ну, якби по шматочках і виступати в різних моментах, в різних ролях, тому що всі ми досить багатогранні люди і в нас є різні характеристики, які ми можемо використовувати в нашій роботі. І давайте трошки поговоримо про управління конфліктами. Насправді конфлікти – це не є погано для команди. Те, як люди в команді вміють вирішувати конфлікти, і показує мачурність або дорослість цієї команди. Тому конфліктів не варто уникати, варто доводити і доходити до консенсусу і вирішувати ці конфлікти. Існують і матриці конфліктів тощо, але зараз я пройдусь по кілька основних речах, які потенційно можуть вам допомогти вирішити цей конфлікт. І одним із перших кроків, які я рекомендую в будь-якому конфлікті, це зрозуміти, чому ми зайшли в цей конфлікт і що є критичним для різних сторін. Тобто, ваша задача – це зрозуміти сутність конфлікту, в чому вона полягає. Не знаю, що спричинила ця дія, чому це важливо для одного учасника конфлікту і для іншого. Зараз поясню вам на кейсі. Є один кейс, коли я працювала в IT-компанії, і одна із команд мала конфлікти з замовником, тому що вони не встигали реалізувати функціонал до зазначеної дати. І замовник дуже сильно злився, казав, що я чуть не розірву контракт.
І коли почали копати в суть конфлікту, зрозуміли, що для замовника було важливо це показати щось на конференції. Тобто йому треба було показати не працюючий продукт, але щось, що буде показувати цей продукт на конкретній конференції. В той час, як команда проєкту і проєктна менеджерка, вони хотіли зробити цей продукт максимально правильно і не переробляти потім, і відповідно вони хотіли трошки відтягнути час реалізації цього функціоналу. В результаті вони вирішили конфлікт, бо зрозуміли, що важливо показати щось, і це щось були скріни, які задизайнив дизайнер, наприклад, за 4 години. Але в результаті ця команда реалізувала цей продукт без багів, трошечки довше вони затягнули цей час на, здається, тиждень, і задоволений був як замовник, так і команда, тому що вони не пішли на компроміс по функціоналу, трошки затягнули час, але в результаті дали те, що хотів замовник. Тому розуміння суті конфлікту, воно може впливати дуже сильно на результат, і дуже часто вже на самому оцьому розумінні суті конфлікту ми можемо з'ясувати, як ми можемо вирішити цей конфлікт. Наступним моментом це є спокійне обговорення. Пам'ятайте, що в конфлікті ми фокусуємося на незвинуваченнях, ми фокусуємося на вирішенні цього конфлікту, і тут важливо бути спокійними. Я розумію, що деколи, як і в особистому житті, це максимально складно і це легше звучить, ніж зробити, але пам'ятайте, що на роботі це робочі стосунки, ми не прив'язуємося до особистості, ми прив'язуємося до дій цієї особистості і показуємо, на що воно впливає. Ви можете використовувати також техніку STAR, я її називаю, це Situation, Task, Action, Result, або ситуація, яка була, потім завдання, яке треба було досягнути, дія, яка була зроблена, і на що це вплинуло, тобто який був результат, щоб обговорювати, власне, цей конкретний конфлікт і дії, які спричинили цей конфлікт. Тому головне – обговорюйте це спокійно. Наступний момент – це шукайте компроміси. Як ви можете вийти з цього конфлікту? Тобто, як у кейсі із, власне, доробленням цього продукту і фінальним дизайном цих скрінів, потрібно зрозуміти, а що є суттю конфлікту і як ми можемо вирішити його. Деколи двом сторонам доведеться піти на поступки, що і буде компромісом. Та? Деколи ви зможете знайти рішення, яке буде максимально класним для двох сторін, але ключове – це цікавтеся, а що реально болить, і ключове – це чому це болить. Власне, тут ви будете знаходити оці компроміси і рішення. Деколи до конфлікту, коли наші емоції дуже сильно зашкалюють, важливо залучити посередника або третю людину, або так званого медіатора. Це людина, яка не зацікавлена в жодній стороні, яка максимально об'єктивно зможе подивитись на конфлікт. Це взагалі стосується дуже глибоких конфліктів. Наприклад, якщо це конфлікт між менеджером і працівником, дуже часто залучається в великих компаніях HRBP, тобто людина, яка хоче допомогти і менеджеру, і працівнику. Наприклад, якщо в нас конфлікт з клієнтом, це може бути третя особа, яка рекомендувала, або професійний медіатор тощо. Деколи, на жаль, доведеться цю людину залучити, щоб у вас був класний результат. І надзвичайно важливо в конфлікті – це зберігати професіоналізм і створювати діалог. Тобто конфлікт – це не спосіб довести, що ви краще чи ваш Опонент кращий чи краща. Це можливість діалогу між людьми, з'ясувати проблеми певні і далі рухатись. І мені надзвичайно подобається статистика, що дуже багато клієнтів, які були в конфлікті, наприклад, із організацією, ну тобто незадоволених клієнтів, якщо з ними вирішити оці проблеми, вони з нами лишаються надовго. І це стосується і наших інших стейкхолдерів, наших партнерів і наших співробітників. Якщо ми вміємо класно вирішувати конфлікти, то дуже велика ймовірність, що ці люди будуть лояльні до нас і з нами лишаться надовго, тому що дуже важливо в цьому світі вміти вирішувати складні ситуації, яких, на жаль, виникає досить багато. Бажаю вам максимально круто вирішувати конфлікти, не доходити до цих конфліктів ідеально, а також будувати якісну і відкриту комунікацію в вашій команді, тому що це запорука ефективності роботи. Дякую за увагу!